Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда вже понад рік працює в різних умовах, в різних ситуаціях, але працює, щоби постійно подавати вам найсвіжішу інформацію, новини та якісну аналітику про те, що відбувається в Україні та в світі. Надходять уже повідомлення, уточнення, уточнені дані про те, що саме, куди саме влучили окупанти, тому що була масована ракетна атака сьогодні вночі, по суті, у мене ранок почався зі звуків вибухів. Да, на жаль, є постраждалі, на жаль, є навіть загиблі, на жаль, є влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури. Маємо це розуміти і принаймні усвідомлювати, в якому світі і в якій ситуації ми зараз живемо. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Ну і як тільки підпишетесь, ставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові публікації відео. Зараз будемо спілкуватися з президентом Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пан Михайло Гончар з нами на зв'язку. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з сьогоднішнього е, нічного ракетного обстрілу.
Доброго ранку.
По суті, так, є влучання, але ну от є у мене відчуття, можливо, я помиляюся, що це такий, знаєте, останній шанс. Ну, тобто вони кинули сюди все, що могли кинути. Кількома хвилями ракети, балістичні, значить, крилаті, плюс шахеди і всяке таке інше. Окупанти, напевно, і самі розуміють, що якогось стратегічного результату вони не досягнуть. Світ їх, ну, в цьому не зрозуміє і ще більше називатиме терористами. Але яка тоді мотивація для, для Росії?
Ну, вона незмінна. Продовжувати такий ракетний тероризм, ракетний терор. А, і тут не потрібно мати ілюзій, що це там зібрали все докупи, що залишилось, і завдали там останнього удару. Ні. Ми ж бачимо, що виробництво ракет продовжується. Більше того, вони мають намір, попри всі складнощі, які там виникли в зв'язку із санкційними обмеженнями, не тільки продовжувати виробництво, але й нарощувати його. Тому з більшим, можливо, інтервалом, ніж це раніше були масовані ракетні атаки, будуть продовжуватися. І ми бачимо, що вони намагаються застосувати саме ті е, засоби, ракетні засоби, які важко нам знищити. Ну, практично майже неможливо, коли мова йде про гіперзвукові е, ракети балістичної і <clears throat> з балістичною, балістичного типу.
Ну так, шість кінжалів уже нарахували, от свіже повідомлення від повітряних сил України, шість штук.
Тому, якби,
Ну от, власне, це те, що поки що Україна збивати не може.
так, і це просто актуалізує питання до наших союзників, щоб надавалося швидше і більше засобів не тільки протиповітряної оборони, але все ж таки, щоб зрушило з місця питання засобів протиракетної оборони. Ну, власне, коли мова йде про постачання патріотів, то частково вони можуть виконувати функцію захисту від ударів ракет. Тому, в принципі, будемо сподіватися, що це все стимулюватиме наших повільно, уповільнено осмислюючих обстановку спільників на Заході.
Так, на жаль, <laughs> ну, не вистачає того, що могло би захистити наше небо. Давайте тоді про ще одну велику історію, яка, значить, розпочалася ще кілька місяців тому, а зараз з'явилися певні публікації. Вони всі з посиланнями на джерела, але частково у виданнях, які, ну, в принципі, цінують свою репутацію і так би просто про це не писали. Про підрив труб на північних потоках. І ось, власне, видання британське The Times повідомляє, що є навіть е, ім'я приватного спонсора цієї диверсії, і це нібито міг бути українець, якого не називають. І там далі йде навіть фраза, що його ім'я обов'язково випливе, ну, колись потім, згодом, та особливо, якщо врахувати, що він залишив своєрідну візитну картку. Як коли прочитав цю фразу, та я зразу подумав, невже там, ну, знайшли візитку Яроша? Ну, це ж перше, що спадає, спадає на думку. Я розумію, що це іронія і жарт, ну, це сміх крізь сльози, так казала Леся Українка, щоб не плакати, я сміявся. Але оце розкручування, що це могли зробити недержавні актори. Що ви про це думаєте?
Ну, <laughs> дивіться, ви вірно підмітили, що якби підхопили ціла низка західних видань, авторитетних, які там дбають про свою репутацію. Ну, давайте не будемо переоцінювати їх. Я думаю, що ми багато в чому вже зрозуміли, як працюють західні видання. Тому все може бути. І в цьому контексті я якраз пригадую е, історії і не такі давні, п'ятирічної давнини, скажімо, сімнадцятого року, чи більш давні, двадцять один рік тому назад, маю на увазі в сімнадцятому році, коли Україну звинуватили в тому, що північно-корейська ракетна програма е, набула прискорення завдяки українським ракетним двигунам, які там якимось чином туди потрапили, в Північну Корею. А у дві тисячі другому році був скандал, відомий Кольчуга-гейт, з постачанням а, <clears throat> станцій пасивної радіотехнічної розвідки режиму Саддама Хусейна з України. І тоді посол, тодішній посол Сполучених Штатів там стверджував, що у нього стовідсоткова інформація про те, що це саме Україна дала ці кольчуги режиму Саддама Хусейна, і вони знаходяться саме там. Ну, нічого не підтвердилось ні в кольчужному випадку, ні у випадку з двигунами для північнокорейських ракет, вони якраз виявилися російськими. От, але, тим не менше, якби ось така <clears throat> кампанія мала місце. І я говорю так, що не все, що виглядає правдоподібно, є правдою. Тобто сконструйовано все дуже логічно, якби ув'язано і так далі. А, але насправді, коли піти на рівень деталі, деталей, деталізації проведення такого типу спеціальної операції, то всі, все це розповзеться, і воно шито білими нитками. Оскільки це легко сказати, там, що якийсь там недержавний актор знайшли якусь яхту. От уявляєте собі, яхта десь там із кількома стами там, чи доброю тоною вибухівки носиться по Балтійському морю. Вийшла з німецького Ростока, кудись там ще зайшла на Данський острів, потім поплила там.
Ну так, і чомусь берегова охорона, і там оці всі служби, та випустили спокійно, спочатку запустили, потім випустили цю яхту.
Ну так, і там якоюсь вантажівкою туди підвезли вибухівку. Ну, знаєте, я задаю питання, так мовити, зворотньо. Як тепер все це розповідають, а де були найкращі, найзнаменитіші, найдосвідченіші, найпильніші західні спецслужби, починаючи від американських, британських і закінчуючи в регіоні Балтійського моря німецькими, шведськими, данськими і російськими. Ми ж чудово знаємо, що протягом останніх років російські потоки, північні потоки, і перший, і особливо другий, були в зоні особливої уваги. І пильність там, так мовити, ніхто не втрачав. Все там контролювалось. Тим більше Балтійське море – це не десь там е, Південна Атлантика чи, чи там центральна частина Тихого океану, де там, де-не-де, там якесь судно пройде. Достатньо зайти на який-небудь ресурс там Marine Traffic і поглянути. <laughs> Це надзвичайно насичене, е, на, дуже потужно, так.
Ну, навігація там дуже потужна, це мені відомо.
І тому якби бути як, якось отак от ця яхта, то яхта, то човен, якби судно незрозуміло яке, щоб воно так от могло там з вантажем вибухівки е, спокійно мандрувати простором Балтійського моря, ну це просто ну, так, скажімо так, навіть не наукова фантастика. Я вже не говорю про...
Ну, власне, про репутацію таких медіа я розумію, що, ну, багато хто гониться за, там, умовно кажучи, клікбейтами чи якимись там, ну, шокуючими, я не знаю, сенсаційними повідомленнями. Ви згадали, що це не перший раз. Я згадав ситуацію дві тисячі дванадцятого року, коли, ну, по суті, респектабельна бі бі сі видало якийсь сюжет, що нібито в Україні готують якісь парамілітарні там структури бойовиків, та ще й на якомусь там расовому ґрунті, які там будуть ненавидіти всіх расово не таких. І все воно вийшло так е- кучненько, і на це подивилися. Потім бі бі сі це спростовували. Але, ну, люди, які розбираються, ну, власне, в стратегічних речах, пояснили, шановні, дві тисячі дванадцятий рік – це чемпіонат, значить, Європи з футболу Євро дві тисячі дванадцять в Україні та Польщі і Олімпіада у Лондоні. Наскільки вірогідно, щоб одна й та сама людина поїхала на дві суперважливі полі-, ну, спортивні події в дві різні країни? Напевно, будуть обирати. Тому якщо щось полякати про Україну, то Лондон просто отримає більше туристів. І от така логіка мені чомусь зайшла. У мене немає підтверджень, що це єдина задача, яку тоді вирішували, але, ну, бі бі сішники вибачались. І це не єдиний, до речі, випадок, коли вони вибачались.
Так.
Я сам колись працював на бі бі сі, тому розумію, що, ну, це, це питання репутації, але, ну, ні в кого не буває там ідеальної безпомилкової чи навіть безманіпуляційної історії. Добре, якщо про технічні деталі говорити, наскільки я розумію, оцей підрив, значить, труб газогону, це ж, ну, по-перше, непроста історія, а по-друге, це мають бути, ну, настільки фахові а, люди, що, ну, такими, такими персонажами володіють, ну, хіба кілька країн на планеті Земля.
Да, безперечно. І тому, коли звучить версія, що там якісь професіонали, які колись десь отримали підготовку, державну підготовку, і, але вони, мовляв, в цей час не були там на службі, от, <clears throat> і от їх хтось там віднайшов, якийсь там спонсор з українським корінням, от, профінансував і <laughs> так, і мало не візитку там цього спонсора залишив на дні морському.
І з візиткою Яроша.
Ну, це смішно виглядає. Ну, дійсно, <laughs> якби так, такого роду дії, вони не проводяться там не те, що кожен день чи кожен рік, вони <laughs> взагалі це безпрецедентне явище. А, і тому, відповідно, підготовка має бути дуже серйозна до, до цього. І вона не могла бути обмежена, там, скажімо, от просто десь зібрались і взяли яхту і поплили. Тобто це, якщо це були люди, там, умовно, уявимо собі, з якимось певним достатньо серйозним бекграундом, то так чи інакше вони мали пройти тренування, вони мали бути відповідним чином екіпіровані. Екіпіровані не тільки в сенсі тому, що там водолазне обладнання, Але ж треба тягнути купу різного іншого спорядження та вибухівку. І при таких масових показниках це треба, щоб це було спеціальне судно, багатофункціональне там, і з відповідним маніпулятором. Ну, я от розмовляв із фахівцями, так би мовити, підводної галузі, там вони говорять, що зробити це неможливо, якщо або це робилося за допомогою там міні, підводного міні-човна, або був дистанційно керований маніпулятор, який якби виконував роль, ну, такий собі підводний робот. Тому що, попри все те, що глибина відносно невелика, там десь до вісімдесяти метрів, але тим не менше труба не лежить просто на дні морському, от як собі хтось представляє, чи є багато таких картинок в інтернеті, де просто там дві труби, написано Nord Stream, ну це якби результат такого фотошопу. А насправді труба сама по собі міцна, плюс вона обетонована, ще зверху додатковий шар захисту, і плюс труба зверху засипана шаром каміння. Це спеціально робиться для того, щоб зафіксувати положення труби на дні морському і щоб вона не спливала. От, тому підривати, власне,
Ну, тобто, по суті, зараз, секундочку, я оцю фізичну частину спробую для себе прояснити і, можливо, для аудиторії. Все одно рух води відбувається, і оскільки ця труба довга, то там припливи, відливи, якісь течії, та треба засипати цю трубу камінням, щоби вода проходила над нею, а не хитала навіть рухом воду.
так,
Ну, і труба не хиталася від руху води, тому що це дуже потужна сила.
звичайно, так.
І, значить, оце все треба було туди дістатися. вісімдесят метрів для звичайного чи навіть тренованого водолаза, це, ну, теж не, не знаю, наскільки, наскільки допустима історія.
Ну, тут питання не тільки в цьому. Питання в тім, що ну, фрідайвери пірнають і на двісті п'ятдесят метрів. Щоправда, потім вони стають каліками, як правило. А, але <clears throat> тут питання не в тім, на яку глибину може пірнути е, там водолаз. Тут питання в тім, що професіонали будуть слідувати чітко інструкції, так, як їх вчили. Тут не буде ніякої самодіяльності. І відповідне обладнання, воно не продається в супермаркетах. Е, і якщо воно десь і продається, умовно скажімо так, його десь можна дістати, то воно завжди під контролем. І, відповідно, знову постає питання, а де були всі ті хвалені спеціальні служби цілої низки країн, які все це проморгали?
Тому, якби в цьому плані це і ведеться мова про те, що все-таки <clears throat> так правдоподібно сконструйована версія, конспір...
Конспірологічна теорія.
<laughs> так, вона при такому найближчому вивченні, заглибленні в технічні деталі, вона не витримує критики. А тим більше, коли ми поглянемо, які, <clears throat> знову ж таки, те, що вже давно є засобом масової інформації, там, власне, масштаб руйнувань. Себто кратер глибиною п'ять метрів, уламки розкидані за двісті п'ятдесят метрів від епіцентру вибуху. І це в воді. двісті п'ятдесят метрів. Це означає, що сила вибуху була надзвичайно е, великою, е, і недаремно данські, е, данська сейсмічна станція зафіксувала струс дна силою два цілих три десятих бала по шкалі Ріхтера. І вони теж привели порівняння, що це крупна бомба часів Другої світової війни, якби могла підірватися. Тобто це говорить про те, що для кожного е- вибуху, а їх було три, знадобилось порядка кілька сотень кілограмів вибухівки. Ну, от уявіть собі. Тобто <laughs> пара аквалангістів <laughs> там кілька, так, на собі, так.
Три тони вибухів, пів тони вибухівки тягне на собі.
От, тобто, звісно, і потім, ну, що таке, це так образно кажеться, вибухівка? Це має бути спеціально сконструйований вибуховий пристрій. Адже це непроста річ. В підводних умовах його ще треба правильно виставити з тим, як говорять фахівці, з тим, щоб він іще спрацював, а коли йому дадуть відповідний сигнал, там радіокерований чи в який інший спосіб. Тому це все дуже непростий пристрій, а, і навряд чи це, так би мовити, просто так взята там і приліплена до труби вибухівка, як це подано в текстах. І окрім того, виникає ще одне питання, і, на мій погляд, воно має фундаментальне значення. А чому було підірвано тільки три труби, три нитки, їх чотири? Чому четверта не була підірвана?
Коли це тільки сталося, було припущення, що просто одна з них не спрацювала. Але якби вона не спрацювала, то, напевно, би ті люди, які обстежували місце, знайшли оте, що не спрацювало, і, відповідно, би сказали, ось дивіться, отаким вибухнуло, а, а тут ні.
Ну, звичайно. А тут ні, і тоді, відповідно, є, ну, що називається, речові докази, і тоді, я думаю, з високим ступенем ймовірності можна було би визначити, а хто, власне, це зробив, чия це вибухівка. Тому що зараз там говорять, ну, сліди вибухівки там знайшли і так далі.
Ну, по слідах вибухівки, напевне, зможуть визначити, що то за вибухівка. Але, так би мовити, коли б вона там на четвертій нитці збереглась цілісна, а головне детонатор, то можна було б визначити вже з високим ступенем ймовірності, хто автор. А однак інформації нема про це. І я думаю, що ніякого там четвертого пристрою вибухового насправді не було. От, одна труба зумисне була залишена авторами спецоперації для того, щоб, власне, створити необхідний вплив на європейців, на німців в даному випадку, і щоб вони там одумались під час холодної зими, попросили про допомогу і про порятунок навіть. І от тоді би ось цей рятівник...
І тоді би оця труба почала щось їм помпувати?
Перепрошую?
І тоді би оця труба, яка лишилася цілою, могла би врятувати змерзлий німецький народ.
Так, так, абсолютно. Так, так. Це була б та сама рятівна соломинка, по якій би е, з Росії пішов би рятівний дешевий російський газ. От, тобто замисел був саме такий, на мій погляд. Три підірвати і зрозумі... а одну залишити, як таку спокусливу е, трубочку, е, яка зможе відіграти свою там ключову роль, не тільки в сенсі там газового порятунку Німеччини і Європи, але і в сенсі, так мовити, відновлення там якогось там чи пом'якшення там санкційного режиму і так далі. Тому мені здається, що ось такий був замисел. І коли в матеріалах йдеться мова про те, що, ну, мовляв, західні розслідувачі, а, зокрема, там данські, здається, наводив, наводилось висловлювання, е, говорять про те, що, ну, не було, мовляв, мотиву у Росії підривати ці трубопроводи, оскільки це ж їхній бізнес, вони на цьому заробляють гроші. Ну так, з точки зору класичної європейської логіки, а, дійсно, так би мовити, такого мотиву а, російської сторони не мало би бути. Але це якщо для Росії газовий бізнес – це просто бізнес. Ми знаємо, що для них це не просто бізнес. А газ і інфраструктура його доставки – це е, інструменти, це зброя, по суті. І в даному випадку логіка е, Кремля була зовсім іншою. Вона не була бізнесовою. Свій бізнес е, на трубах, на обох потоках, е, російський е, олігархат і, відповідно, коло, навколо путінське коло, вони зробили в ході будівництва цих потоків від Ямалу і до самої там, до самого німецького узбережжя.
Це окрема історія. А тут якраз період такий, коли, ну, війна в Європі, от в Європі Росія веде її в такий спосіб, тобто примусити а, Європу грати за правилами гри, які нав'язує Кремль. Ну тоді, у вересні місяці, вважалось, і ми пам'ятаємо всі ці е, пророцтва в лапках, коли Україна, так, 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 так.
Та всі публікації, коли саме замерзне Україна, як саме замерзне Німеччина.
І тому цілком логічні такі дії. Е, і більше того, це початковий елемент сценарію більш далекосяжного. Так, він не спрацював цього року. Е, під час зими двадцять другого <clears throat> року, двадцять третього. Е, я думаю, що цей шаблон вони запустять і наступної зими. Але тільки з урахуванням того, що якраз і було помічено висока активність росіян в Північному морі, в Середземному морі, там, де проходять вже не російські північні потоки, а там, де проходять трубопроводи, пов'язані з постачанням газу до Європи з Північного моря, норвезького газу.
Ну та, Baltic Pipe, норвезька, це ж перша загроза, ну якщо це масштабувати і повторювати щось подібне.
А, Так, так. Ну, там не тільки Baltic Pipe. Baltic Pipe – це те, що приходить з Північного моря до Польщі і зроблено передусім польською стороною, але там е, іде достатньо ще декілька серйозних трубопроводів, по яких газ постачається, власне, з норвезьких родовищ до Британії, до Німеччини, до Бельгії і Нідерландів.
Угу.
І, власне кажучи, Норвегія зараз номер один для Європи. Після того, як е, Росія сама себе, по суті, знищила на європейському газовому ринку, обмежуючи протягом двадцять першого — двадцять другого років постачання з тим, щоб, так би мовити, підсушити ринок, то Норвегія стала номером першим. І тому, якби, нейтралізація конкурента ось в такий е, позаконкурентний спосіб, ну, це один із е, таких улюблених.
Одне з припущень, яке ми можемо робити. Просто, на жаль, скінчився час мій у цьому блоці.
Так.
Я вам дуже вдячний. Президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайло Гончар був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.